Друзі, всім великий привіт! Сьогодні в мене доволі цікава тема для відео. Це Binance Alpha Points, лутати чи забути про ці Alpha Points. І я підготував для вас повний гайд для профі та новачків, які зможуть зрозуміти повністю весь сенс Binance Alpha Point та як забирати нам дропи. Якщо ви вагаєтесь, чи варто далі ганяти Alpha Points на Binance, я розкладу все по полочкам у даному відео. Давайте одразу до суті, що таке Alpha Points. Це внутрішня валюта на Binance Alpha Web три гаманець. Тобто активність рівно бали, рівно профіт. Як ми можемо їх збирати? Існують два джерела. Balance Points: ми тримаємо крипту, альфа токени плюс спот на секс чи веб три гаманці і отримуємо за це бали. Ось, наприклад, якщо ви тримаєте від ста доларів до тисячі, ви отримуєте кожного дня по одному балу. Від тисячі до десяти тисяч доларів по два бали на день, десять тисяч до ста тисяч три бали на день, більше ста тисяч чотири бала на день. Ну, це такий перший варіант, як ми можемо отримати ці альфа-поінти. Другий варіант — це Volume Points. Ми ганяємо альфа-токени та отримуємо бали. два долари один бал, чотири долари два бали, вісім доларів три бали і так далі. А, третє — секрети фармінгу цих альфа-поінтів. Ми ганяємо на Binance Smart Chain чи лімітками, ми отримуємо уже ікс два Volume Points. Дробимо об'єми щодня, щоб вивчати максимум лимону. Обираємо ліквідність альфа-токенів бі два. Стежимо за бонусами, подвійні бали є та акції. Також важливо фармити щодня, бо система рахує вікно п'ятнадцять днів. І як ми можемо використовувати дані бали? Ми можемо брати участь у airdропах, і бали зникають після підтвердження. New Buy з достатньою кількістю балів отримуємо ранній доступ. Та також зараз розповім про профіт-стратегію. Якщо ми будемо тримати від тисячі доларів до десяти тисяч доларів на баланс, як я вже казав, будемо отримувати по два бали кожного дня. Щодня ми повинні крутити трохи більше, ніж шістнадцять тисяч доларів альфа токенів на Binance Smart Chain, і ми отримуємо шістнадцять-сімнадцять токенів, тобто балів. І разом виходить у нас вже плюс-мінус вісімнадцять-дев'ятнадцять балів в день, що є двісті сімдесят до двохсот вісімдесяти п'яти токенів за п'ятнадцять днів. Тобто, в принципі, ось така математика. І ми потім ось виходить, наприклад, якась новина, що роздається дроп, і там повинно бути порог двісті п'ятдесят балів, і, в принципі, за п'ятнадцять днів А, таким образом, у нас вже є двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять балів, що, в принципі, вище нашого порогу, і ми забираємо дроп, а, який обираємо. А, і чи варта гра свічки, чи варто все ж таки залітати, головна суть цього поста, чи варто все ж таки залітати в ці ще Alpha Points? Так, Alpha Points сто відсотків потрібно залітати, тому що це ранній доступ до airdropу, Т Г Е, і це сотні доларів профіту а, щомісяця. І топ-фермери вже мають по реально по одну-дві тисячі доларів за альфа-поінти. Давайте ще все ж таки підведемо такий міні-висновок. Все ж таки сто відсотків не час зупинятись, альфа-поінти далі роздаються, і фарм альфа-поінтів — це все ще чудова можливість заробити гроші. Новачки хапаємо удачу за хвіст, досвідчені не втрачаємо перевагу, тому що це дійсно, в принципі, не такі вже складні умови для заробітку грошей, тому що це майже безкоштовні дропи і наш шанс збільшити криптопортфель. Також обов'язково реєструємось на Binance, хто ще не зареєстрований, за посиланням, і забираємо додаткові бонуси на комісії. Тому все ж таки обов'язково беремо участь, тому що це реально нова темка дві тисячі двадцять п'ятого року. Це сто відсотків. Тому всі посилання я залишаю в описі під даним відео. Дякую вам за увагу.